Справу підозрюваного у вербуванні терористів на Чернігівщині почали розглядати у Деснянському суді. Чоловіку загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Його затримали в Чернігові у червні.
Бухтіяров за допомогою мобільного телефону пропонував, тобто пропонував пропозицію, ми також вважаємо, це також є вербування мешканцю села Новий Биків Рудьківському за матеріальну винагороду прийняти участь у терористичній організації Донецька Народна Республіка.
Однак суд, який мав розглядати справу, повернув її прокуратурі на доопрацювання за некоректне обґрунтування обвинувального акту. За інформацією самооборонівців, так намагаються затягнути судовий процес. А ще активісти бояться, що справу віддадуть суду у Волновасі Донецької області. Саме там останнім часом жив підозрюваний.
Досвід показує, що судові розгляди в Донецькій області для прихильників терористів закінчаться для них дуже пом'якшеними вироками.
З десяток молодиків зібралися під будівлею апеляційного суду. Просили або розглядати справу в Чернігові, або віддати підозрюваного їм. Що робити зі звинуваченим у тероризмі, вони придумають.
Ой, я не знаю, що ми будемо з ним робити, але щось зробимо.
Ну, нащо він вам? Як ви?
Ну, я.
Дівчата вчаться на лікарів. Їм же треба буде на комусь іспитувати методи. Там ногу прострелену, руку.
Самого підозрюваного на суді не було. Чоловік гуляє на волі, за останніми даними, в столиці. Брати його під варту, за словами прокурора, нема необхідності, адже злочин середньої тяжкості. Вербувальник повністю визнав свою провину і навіть відмовився від адвоката. Апеляційний суд повернув справу на розгляд Деснянського.
Призначити новий розгляд в підготовчому засіданні в тому ж суді і в тому ж складі суду.
А от іншого обвинуваченого у тероризмі, ДНРівця Рудого, судитимуть на Донеччині. Так вирішив Вищий спеціалізований суд, не зваживши на аргументи прокурорів, що свідки слідчі по цій справі тут. 21-річний хлопець був стрілком в особистій охороні самопроголошеного мера Слов'янська Пономарьова. У серпні його затримали в Чернігові. Чи пом'якшить вирок те, що процес відбуватиметься на Сході, будемо слідкувати.